Всіх радий бачити на каналі Шкода що не VAG, що сьогодні черговий авторинок в місті Луцьку. Будемо для вас відзнімати загальний сегмент автомобілів. Подивимося, проаналізуємо, ви відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Хочу почути ваші коментарі внизу, що ви скажете на сьогоднішній день, як вам ринок в місті Луцьку. Я вважаю, що ціни не падають, вони тільки ростуть і будуть далі рости. Це моя така суб'єктивна думка, тому зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка. Вам бажаю приємного перегляду, заварюйте каву собі, чай, капучино, а ми поїхали. Є ось такий варіант. Починаємо з такого варіанту. Це Гольф шостого покоління. Автівка, до речі, в хетчбекі, що є рідкість на сьогоднішній день у нас на ринку. Популярний автомобіль, 1,4 простий бензин. Ціна даного автомобіля 6800 доларів, є номер телефону. Сказати тако, машинка, в принципі, проста, проста атмосфера. Газ ставиться без проблем, але питання в тому, чи доцільно ставити газ сюди, то тут вже друге питання. Розхід, в принципі, в районі там буде 7-8 літрів дана автівка буде споживати. А так, машинка доволі непогана. Підбирали ми, до речі, людям такі автомобілі. Так що, якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Ясно, що потрібно перевіряти все, що ви бачите по відео. Це я вам завжди не наголошую у своїх відео. А так, в принципі, машинка непогана. Хороший, адекватний автомобіль. І мені вони також більш подобаються. Я вам вже неодноразово в відео казав, що подобається більше в хетчбекі, ніж в універсалі. Також ось дивіться, такий Opel Astra H. На ринку їх, в принципі, вистачає, тому якщо, можливо, вас зацікавить такий варіант, приїжджайте. 5750 доларів, не фарбована, заявлено, 1,6 бензин, 11 року автівка. Машинка, в принципі, має такий салон в збереженому стані, мультикермо, шкіряне кермо. А так, підбирали такі машини, але от треба на ці машинки звертати увагу в плані тому, що вони можуть і масло под'їдати, тому потрібно перевіряти, щоб була екологія на місці. Тобто, а так, в принципі, доволі такий комфортний автомобіль, я б сказав би, по якості матеріалів він краще буде, мені кажеться, як Меган, наприклад, там, от порівняти Меган 2 і Opel Astra H, то по якості матеріалів все-таки пластик буде кращий у Astra H. Напишіть свої коментарі, також підпишіться, прохання на канал Шкода, що не VAG, прокоментуйте відео. Ну і поставте лайк, вподобайку, це буде подяка від вас для мене. Я це вже неодноразово наголошую, але от прохання до вас, якщо вам не важко, підписатися. Ось такий Меган у нас 7150 доларів, 10-й рік, вона стане 10-м роком, модельний рік 11-й, заявлений пробіг 198 тисяч кілометрів. Машинка має безключовий доступ і непогану класну комплектацію. Адаптивний ксенон присутній навіть. Ну, ціни, як ви зрозуміли, все залежить від пробіга, від стану автомобіля. Тому, в принципі, пробіг, якщо тут дійсно 200 тисяч пробіга, це адекватний, класний, хороший пробіг. Але я думаю, що по машинці, можливо, будуть якісь полюбе нюанси, тому що ціна малесенька, і в машині всього 200 тисяч кілометрів, в машині 15 років, тим більше 1,5 дизельні Мегани, вони, в принципі, ресурсні, так що і вони і 500 тисяч пробігу приїжджають, так що можете, в принципі, якщо все по техніці адекватно, вчасно все обслуговували в автомобілі. Ну і можна подивитися і форсунки, і екологія чи на місці, це все ми можемо глянути для вас, якщо вас зацікавить такий варіант. Також яке відео, яке ви бачите автомобіль, ми можемо також для вас оглянути дану автівку і надати вам повністю звіт. В принципі, самі машини доволі непогані, я вам вже неодноразово відео розповідав, але от я більш там улюбленість мої це VAG група, це Шкода, Volkswagen, Audi. Вони більш мені до вподоби. Ясно, що вони не можуть ну, похвастатись, будемо так говорити, кузовом, таким як в Мегані, оцинковка, але от все-таки якість матеріалів вища, ніж у Мегані. Ну і ціна більша, ніж у Мегані. Щоб знайти навіть живий навіть Тауран, живий Тауран буде вартувати, ну, дорого буде він вартувати. Їх, до речі, мало на ринку. Зазвичай їх проблеми і арки, і пороги. Тому, в принципі, потрібно ну, кришка багажника також, больні місця під номерним знаком. Вони також гниє, жучки пускає. Тому при купівлі такого автомобіля Volkswagen можете, в принципі, от на такі всякі нюанси звертати дверні ручки, під дверима буває часто, от навіть в Passatах тих B7, B6 <clears throat> дверні ручки. Все залежить від того, де автомобіль був, який був в нього, ну, в якому кліматі він був і як за автомобілем дивилися. А так попадаються живі і Passat B7, і B6, такі, що взагалі без єдиної ржавчини, без єдиної корозії. Такі машини хороші, як в Швейцарії. Доволі звертайте увагу, <clears throat> швейцарські автомобілі, вони зазвичай йдуть часто обслужені всі, на обслуговування кошти не жаліють на даному автомобілі. Ну і, в принципі, ясно, що пробіг потрібно перевіряти. В Швейцарії пробіг не крутять, але це там не крутять, але тут можуть його крутити. Ось такий варіант Renault Scenic, 1,6 бензин, заявлений пробіг, ви бачите, 179 тисяч кілометрів, 5350 доларів ціна даного автомобіля. Такі машинки ми людям підбирали по супроводах на ринках. В принципі, такої, що хороший, шикарній комплектації, класний Grand Scenic, Scenic, ви розраховуйте в районі там 6-6500 доларів, ну, 5800 навіть може бути отак. Попадалися такі варіанти, але так, от, в принципі, як ви зрозуміли, на сьогоднішній день Ринок подорожав, ціни піднялися. Я вам вже це вже неодноразово в відео розповідаю. І дійсно, я сам, повірте мені, шокований, тому що шукаємо для людей машини під ключ і до цієї пори не можемо закрити дане питання. Не знаю, що воно буде далі. А далі, я думаю, все-таки буде тільки і дорожчати. Тим більше, що з нового року вони хочуть ввести податок на електрички, і вже буде розмитнюватися електричка, і також ціна буде, ну, вже будуть подорожають, моя така думка, електрички. Але таке, бачите, кожному своє, кожному хто подобається. Я більш прихильник ДВС. ДВС, хто не в курсі, це коротенько двигун внутрішнього згорання. А так люди, є такі люди, які з ДВС прийшли на електричні автомобілі. Я ж поки що не готовий, да, можливо, є суттєва економія, але вони дуже-дуже падають в ціні і, в принципі, поки що я не готовий переходити на даний автомобіль. Також в мене люди питають, в які дні ринки. Наголошую ще раз, що ринок в Луцьку тільки четверта неділя. В Рівному у нас це субота в Рівному, але ви не забувайте, що є майданчики. І, до речі, якщо ви приїдете серед тижня в Луцьк, то деякі машини залишаються тут там 24/7. І ви також можете її оглянути, а там, якщо якийсь варіант вам підійде, ви просто, наприклад, там набрали продавця, запитали, що по ціні, і, в принципі, людина вам скаже, ну, покаже, розкаже за автомобіль. Тому якось так. Також оце був, дивився людям, щоб ви собі розуміли, от авторія продається Kia Soul електрична, ціна 7 тисяч доларів. І людина, продавець, пише в авторія: 99% сох батареї, машина ідеал. Скажу відверто, приїжджаю для замовника, роблю звіт, замість 99%, 72% життя батареї. Є, да, машина дійсно в рідній фарбі, але по ній є корозія. Я так зрозумів, що дана Kia Soul, наприклад, була десь там чи в Норвегії, чи з Данії, звідки вони там їх ганяють, там, чи Швеції. Але, ну, все підфарбовано, все підготовлено, і видно, що воно там все ржаве. І жучки пішли навіть по корейцях. Ну, Kia Soul була 16 року. Тому, от бачите, я завжди кажу, що довіряю, але перевіряю. Є от такі продавці, які в тупу просто пишуть, що 99% сох батареї, і виходить в машині, а в машина зовсім по іншій історії. Приїжджаєш і просто шокований, на що продавці розраховують, то навіть не скажу вам. Також ось дивіться, такий гарний Tiguan, новіший такий вже, мені вони також подобаються. А так, в принципі, непоганий варіант. Якщо зацікавить, телефонуйте. Бачите, чорна стеля присутня, панорама, шкіряні сидіння. Оцей ледовський щиток мені дуже-дуже віртуальний подобається. Напишіть свої коментарі, як вам даний Тігуанчик. Даний автомобіль, він, до речі, на реєстрації вже, тобто вам не потрібно платити буде податок, постановку за даний автомобіль, вже тут все оплачено. Безключовий доступ присутній в автівці. Ну і шикарний R-Line, гарний колір, гарні фари, максимальні ось такі доволі Красивий, гарний варіант. Напишіть свої коментарі. Ось дивіться, також така Kia, автівка в чорному кольорі. В принципі, на ринку Kia цих новіших небагато. Особливо це, дивіться, це 16-го року автівка, 1,7 дизель, коробка автомат і комплектація шикарна. Але от є от такий одиничний, я думаю, екземпляр, який вартує по ціні, ви бачите. Так що, можливо, зацікавить. Набирайте продавця, ясно, що торгуватися потрібно, не всі продавці, звісно, хочуть скидати, як ми не завжди хочемо, але от така історія на сьогоднішній день, такі реалії. Було таке, що нам і 500 доларів скидали, було таке і 700, а бувало таке і 100 доларів, і 200 доларів скидають. Тобто, скажу так, що людина, яка продає свій автомобіль, якщо вона дійсно в нього хороша, то продавець продає автомобіль, це моя така суб'єктивна думка, він просто такого, просто вам 700 доларів не скине. Я вважаю, тобто, от даже якби я торгував би, як я робив би. Тобто має бути конструктивний торг. От є ціна автомобіля, і в принципі от є по машині косяки. От ми ці косяки знайшли, і от те, те, те там, і мають скинути, получається, по ціні по любас, на ці всі нюанси. Тоді є смисл це і торгуємося, а так буває таке, що от людина 100 доларів скине, там, було таке там 50 доларів навіть скидали, ну були різні ситуації, а було таке і 500, і 700 торгували, але тут таке це одиничні випадки, зазвичай тут нема таких торгів. Напишіть, до речі, можливо, хто був на ринку, хто скільки сторговував, от хочу почути вашу думку, дуже, дуже буде дуже цікаво мені. От даний такий варіант також бачили їх мало на ринку Тауранів, але от машина доволі популярна і користується попитом. Також мені вони подобаються, особливо ці новіші, вони дуже симпатичні. І оцей гарненький сірий колір дуже шикарно дивиться, мені він взагалі просто заходить. Ось такі фольксвагеновські диски оригінальні, хороша резина, так що телефонуйте. Також от Volvo є, автівка також свіжопригнана. Даний варіант у нас вартує 26 тисяч доларів, це 18 рік, це ж XC60 Volvo, максимальна комплектація, 250 кінських сил. Машини, що за ці машини сказати? Машини користуються популярністю, машини дуже-дуже безпечні, в плані тому по безпеці вони номер один, я вважаю, шведи це шведи, Volvo це шведи. От мені також XC60 доволі подобається, але як ви зрозуміли, що ціна даного автомобіля бажає, хочеться менше, звісно. А так, гарні мені подобаються машини. Навіть ці Volvo XC90 також мені дуже симпатичні доволі.
І я би собі навіть також, якби мені хтось подарував би <laughs> такий автомобіль, ви не проти був би поїздити на даному такому шикарному шведському, будь то Мерседес, знаєте, каже, це другий Мерседес. От Volvo вважається це от по комфорту. От мене людина там був підвозив, то він казав, що у нього Volvo десь там. То він як пасажирів везе, пасажири там засинали завжди в дорозі. Тобто от настільки комфортно в автомобілі, що хочеться аж лягати спати в даному автомобілі. Напишіть свої коментарі, чи дійсно воно так є, тому що я не був власником Volvo і не підскажу. Але от таке от мені розповідали. Також ось такий Tiguan, Volkswagen Tiguan, в принципі, популярний автомобіль. Дана автівка в нас зазвичай тут на ринку їх більшість іде двохлітрових бензинових. Стартує 13 500 доларів, 200 кінських сил, 110 заявлено пробігу. Шкіра присутня, от такий непоганий варіант. Якщо зацікавить, можемо для вас оглянути і надати вам повністю звіт по автомобілі. Також, хто не в курсі, в нас от є такі послуги, як супровід на ринку. Це ми зранку з вами зустрічаємося до кінця авторинку і дивимося необмежену кількість автомобілів. І є така послуга, як підбір під ключ. Це ми з вами заключаємо там як будь-то договір і будемо з вами працювати, шукаємо автівки, поки не знайдемо, тобто поки не закриємо дане питання. Звісно, зараз з цими питаннями закрити дуже важко, але стараємося щось працювати, щось підшукувати. Можливо, десь і якісь нюанси людям і будуть підходити, то ми ці всі нюанси людям вказуємо. І є така послуга, як разовий огляд. Якщо вас цікавить щось з цього, ви можете просто написати мені Viber і Telegram, я скину вам прайс послуг на дані наші послуги. А так, в принципі, луцький ринок, як ви зрозуміли, ви, бачу, дивитеся і полюбе інших людей, і, в принципі, розумієте, що ціни, звісно, не міняються. Ціни тільки піднімаються. І навіть от на такі от мігани ми людям підбирали мігани 15-го року за 11 200, чи що ми купляли, не пам'ятаю, от міган 15-го року був, 230 пробіга було в автомобілі, чи 224, комплектація Limited, це останній рестайл третього мігана. І от ціна була там 11 з чим-то тисяч доларів. Але от, можливо, такий варіант вам зацікавить. В хорошій класній Bose комплектації, перфорація, мультикермо. Ну, машинка така симпатична, гарна. То можете, в принципі, телефонувати до продавця, номер телефона присутній. А так машина доволі, ну, надійна, я вважаю, на свої гроші. Дана автівка, вона вартує своїх коштів. Тобто, все-таки, от навіть ці сценіки, гранд-сценіки, 1,5 дизеля, ну, їх дуже-дуже люблять і, в принципі, ну, задоволені люди і їздять ці двигуни. Єдине, що ви маєте також розуміти, що ви маєте заправляти якісне паливо. Тому що навіть і цей надійний 1,5 дизель К9К двигун із їхньою топливною системою також можуть бути нюанси. Це ви маєте розуміти, тому що Бувають різні ситуації, буває, десь попадеться на якийсь шмурдяк на заправці, і просто потім може бути проблема з паливною апаратурою. Але, в принципі, на сьогоднішній день все робиться. Є люди, наприклад, навіть у Володимир Волинську. Я також там був, завозив свою машину раніше, теж мені перевіряли, вони перевіряють, навіть можна навіть відправляєте форсунки, наприклад, там насос, і вони вам повністю все от самі перевіряють, і вам все повністю скажуть, що потрібно робити, що не робити. Ви собі зняли, відправили поштою, і потім, ну, дуже все оперативно, дуже все налагоджено. Тому я їх рекомендую, в принципі, тому от, а так, в принципі, машини доволі непогані. Доволі також часто питають нас за Renault Clio на автоматі. Їх на сьогоднішній день щось дуже-дуже мало і хороші такі, щоб десь і кузов був живий, то, в принципі, потрібно шукати. І це може бути там не тиждень, не два, а навіть і більше. Тому такий гарненький позешний меганчик також, якщо когось зацікавить, телефонуйте до продавця. Я думаю, людина вам, можливо, якийсь там надасть повністю звіт по даному автомобілі, а якщо не надасть, можемо для вас його перевірити для вас. От такий гольф в універсалі. Це гольф 6-го покоління, 10-го року, 1,6 дизель. Тут стоїть суха коробка DQ200, яка також читається, можна її прочитати, подивитися по параметрах, що, який залишок зчеплення, чи були якісь перегріви по автомобілю. Це все можна буде подивитися. Тому, в принципі, то також такі машинки люди купують, ну, але зазвичай люди щось хочуть, от все-таки двохлітровий дизель, то беруть двохлітровий дизель. Хоча я би брав би навіть цю А7 Шкоду, такі вже новіші, я брав би вже, даже можна брати вже і на цій сухій коробці. Все-таки вони вже все, якісь проблеми такі конструктивні, вони їх поубирали, поставили новеньке, ну, наприклад, там програмне забезпечення, яке вже не так уже та коробка вилітає постійно десь на якісь оновлення і так далі. А в принципі, так от машина, от, можливо, такий гольфік зацікавить, телефонуйте. Також от дивіться, такі, зверніть увагу на такий варіант. Ford Focus, це третього покоління. Даний автомобіль, ну, дана ціна автомобіля, щоб ви розуміли, 9600 доларів і присутній торг. Механіка, шестиступка, є номер телефона. Ось такий варіант. Ну, оце їхній такий топовий колір вважається. Але от ціна, як ви бачите, не маленька. І от що маємо, то маємо такі на сьогоднішній день реалії. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, набирайте, телефонуйте за даного варіанта. А так ми, до речі, Льоша, вам привіт з Харкова. От, Льоша, напишіть коментарі, як вам машинка. Ми вам таку машинку купили, але ми купили її вам за менше. От дивіться, от на сьогоднішній день от, ціна такої машинки стартує 9600 доларів. Ну, вони тако в районі, тако десь 9, да, Ну, 9, тако, 8 800, 9, там 9200. В принципі, можна взяти адекватний, хороший Ford. І це буде пробіг не 150 тисяч, а буде пробіга 200 плюс. Але щоб він там був адекватний, нормальний, там 270 можна брати пробіга. Ну, в принципі, таке, я вважаю, деколи, знаєте, вже тако думаю, пробіг — це цифри на спідометрі всього-навсього. Тому що, як вам сказати, все є таке, як слово, як мотогодини. Може бути пробіга 200, і машина буде більш вбитіша, ніж пробігом 400 тисяч. Ви маєте це розуміти, тому, бачите, от такий доволі сьогодні такий ринок, в принципі, живий, але от людей все рівно небагато на даний час на ринку. От дана Шкода Octavia п'ятого покоління вартує 5777 аж доларів. Скільки, цікаво, пишіть коментарі, людина скине. 77 скине доларів чи 777. От такий варіант. Ну, ціна непогана на сьогоднішній день. Але я думаю, друзі, що будуть якісь нюанси, тому що хороша Шкода Octavia 5, вона буде вартувати на сьогоднішній день, тако кажу, так, в районі 7 тисяч доларів. Тобто, якщо ви до мене звернетеся і скажете: "Roman, найди нам мені підбір під ключ Шкоду Октавію А5, з мене бюджет там 5800", я просто навіть не буду братися за дану роботу, тому що знаю, їх ще треба до 7 пошукати живі. Це теж не так, що взяв і знайшов. Але, в принципі, виконували такі завдання, і Гольф 4 навіть підбирали людям під ключ, і ціленькі, взагалі по машині ніяких питань не було. А так от, можливо, зацікавить така п'ята Шкода, номер телефона є, можете, в принципі, перенабрати продавця, спитати, що до чого, можливо, щось людина ще скине по даному автомобілі. А так от машина доволі комфортна, я вам скажу, вона комфортніша, ніж новіша Шкода, скажу так, от даний автомобіль. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. От дивіться, яке Volvo R-Design. R-Design — це крута така в них комплектація, це V40 Volvo, 12 800 доларів, 2 літра дизель, не фарбована, заявлено. Заявлений пробіг, як ви бачите, 243 тисячі кілометрів. Машини, кажу, шикарні, хороші, компактні, невеличка така Volvo V40, можливо, кого зацікавить, номер продавця присутній. Те, що бачите, оцей щиточок їхній ледовський, воно все на сьогоднішній день коригується і проблем ніяких, бачите, навіть хтось і лаунча залишив, можливо, щось стирає, поки. <laughs> Не, я так шуткую, але от бувають різні ситуації, тому порада, як завжди, перевіряйте автівки, це моя така суб'єктивна і порада для вас. А ви собі вирішуєте, чи там просити когось, чи не просити. Ні, то, в принципі, і можете знайомих, можливо, брати з собою. Багато часто приїжджають людей з знайомими своїми, там, які допомагають їм в підборі автомобіля, в огляді автомобіля, щось порекомендують, порадять. Тому от такий ринок на сьогоднішній день.
Напишіть, до речі, свої коментарі, як вам сьогоднішній ринок, чи, можливо, якийсь варіант для вас зайшов. Хочу дуже почути вашу думку. Тому, що можу вам сказати, бажаю вам здоров'я, бережіть себе, саме основне, бережіть себе, удачі вам і зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім добра. Дякую.